Як і перед будь-яким в'язанням, з'ясовуємо щільність в'язання. Для цього пров'язуємо зразок 20 петель і вгору 10 рядків, які закриваємо. Поки в'яжемо рядами, а не по колу, я беру нез'єднані спиці та набираю петлі. Починаю з 3 петель. Одну зі спиць витягаю, в'язання перевертаю та вже буду робити добавки на початку та в кінці ряду. Ось такий захват. Далі пров'язуємо лицеву, виворітню. Добавку робимо у вигляді накиду до себе та остання виворітня. Поправляю петлі, в'язання перевертаю. Робимо накид таким ось захватом нитки. Згідно візерунку пров'язую в кожному ряді, чергую лицева виворітня, так? Але, відповідно, над лицевою виворітня, а над виворітньою лицева. Не забуваємо про накиди. Так, ось. В'язання перевертаємо, робимо захват нитки ось таким чином надбавку. Лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева. Тут у нас, значить, буде з лицевої. Так. Тут пров'яжемо виворітню. Маємо тут, бачите, виворітню, над виворітньою лицеву, над лицевою виворітню. Таким чином у нас візерунок формується двохсторонній та охайний. Захват, так, виворітня, значить, тут лицева, виворітня, лицева, виворітня. Починаємо з виворітньої. Ось так. Якщо маємо накид, чи то лицеву, чи то виворітню, ми його пров'язуємо за передню коротку стінку. Таким чином пров'язуємо необхідну кількість петель згідно розрахованої щільності вашого в'язання. Для швидкого підрахунку петель та щоб орієнтуватися, скільки вже пров'язано, використовую маркери. Цей ось посередині, я починала з 3, далі сюди 10 і сюди 10. Бачу, що мою нез'єднану спицю вже треба замінити на з'єднані. Усі спиці в мене номер 9 з Аврори.
Тому зараз буду вже набирати петлі на з'єднану спицю. І щоб кожен раз не враховувати, з якої починати, тут, де в мене йдуть маркери, роблю накид і починаю, навіть якщо порахувати, тут у нас виворітня, значить на неї мала бути лицьова виворітня, лицьова виворітня, лицьова, де маркери я починаю з лицьової, далі вже чергую, так, накид наш ми завжди пров'язуємо за коротку передню стінку. Так, пров'язуємо почергово, так, лицьову виворітню, вже як остання накид до себе і остання виворітня. Далі я вже в'яжу з'єднаними спицями. І отут, де в мене нема маркерів, так, я вже так прорахувала, що роблю накид і з виворітньої. Тут от виворітня, значить над нею лицьова. Виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Роблю накид і автоматично починаю собі з виворітньої. Так, за нею лицьова, накид трошки протягуємо петлю за коротку передню стінку. І далі, відповідно, вже почергово над лицьовою виворітня, над виворітньою лицьова. У мене на спицях 81 петля, оця от одна по центру і по 10 я собі відмічала. Щоб зручно було з'єднувати, ось тут витягаємо так, спицю. Ось така от петля у нас утворилася. Можемо собі трохи розтягнути. Правою спицею забираємо крайню петлю лівої спиці, потім лівою спицею ось так заходимо під крайню петлю правої спиці та крізь неї протягуємо цю петлю. Є, в'язання з'єднане. Далі дивимося, яка у нас йде. У мене це лицьова, далі виворітня та відповідно пров'язуємо звичайною резинкою. У нас надалі йде кругове в'язання по колу.
Далі для зручності ось так от протягаємо петлі сюди і тут вже в'яжемо над лицевими лицеві, а над виворітнями, відповідно, виворітні. Щоб було зручно зв'язати по колу, в'язання необхідно розділити навпіл, витягнути ось тут. Так, тут ось у нас нитка, так, наша основна. Цю петлю ми пропихаємо, спицю, а цю навпаки витягаємо. І отут, де на початку, добре, якщо починається з виворітньої собі так спиці витягнути, так? Тоді будуть рівні петлі. І, відповідно, чергуємо лицева виворітня, над лицевою лицеві, над виворітніми виворітні петлі. Висоту горловини я пров'язала 10 см, але кожен вирішує на свій розсуд. І зараз, власне, буду закривати петлі. Закривати я буду з накидами, але першу петлю просто зараз пров'яжу. Далі у мене лицева. Коли лицева, накид до себе, пров'язую лицеву, далі крізь накид, крайню ліву і крізь крайню праву, крайню ліву петлю. Далі у нас виворітня петля, накид від себе, пров'язую виворітню, крізь накид крайню ліву витягую. Ось так, і крізь крайню праву, крайню ліву. Так, відповідно, закінчуємо всі петлі. Перед лицевою накид до себе, і тоді ось так протягаємо, так, коли виворітня, накид від себе, пров'язуємо і витягаємо петлі. Таким чином дов'язали останню, крізь останню петлю ми протягаємо нитку нашу, затягуємо, обрізаємо нитку на зручну відстань, обертаємо наше в'язання. Наша нитка, ось є стик. Значить, ось сусідня коса нам потрібно ось так Є близько одне до одного сюди. Повертаємося і заходимо в цю косу. Ось такий у нас стик вийшов. Так. Тут, де ми вийшли, поруч, власне, в цій косі і будемо завершувати методом змійкою справа наліво, кілька сантиметрів прошиваємо. Таким чином будемо приховувати початкову нитку. Ось що отримуємо в результаті. Так, все гарно тягнеться, тепленька, щільна в'язка ось ззаду як.